Для багатьох уже не вперше. Учнів всіх загальноосвітніх шкіл Мукачева зібрав міський етап рятувальних змагань. Урочисте відкриття, показові виступи учнів школи безпеки і вперед долати випробування. Юні рятувальники від 13 до 17 років повинні були пройти 6 етапів.
Маємо можливість провести бойове розгортання пожежної машини, рятувальні роботи в зоні хімічного забруднення, також пошуково-рятувальні роботи в умовах природного середовища, психологічне тестування, конкурс з основ безпеки життєдіяльності і рятувальні роботи на водній акваторії. Ну, води в нас немає, тому елементи деякі присутні.
Безпека, перш за все, головний девіз змагань. Деякі учасники проявили спритність, точність і оперативність у виконанні всіх поставлених завдань. Врятувати потопельника чи загасити пожежу у них майже не викликало труднощів.
Перед змаганнями ми ходили сюди, ми стрибали через той бар'єр, ми все пробували там вдома, там я пробувала там через всякі прегради там перепригувати. Я дуже серйозно відносила до цього конкурсу, тому що мені це подобається.
Надзвичайні ситуації їм уже не страшні, тим більше серед учасників є юні рятувальники, які беруть участь у таких змаганнях щорічно. Учні запевняють, тут головне не перемога, а досвід і практичні навики, які отримує кожен учасник. Щоправда, деякі етапи даються нелегко.
Мені здається, найважче – це пошуково-рятувальні роботи у зоні техногенної аварії. Чому? Ну, тому що там ось ці хімкостюми, що ми тільки що одягали, це великий труд їх одягати за малий час і потім потерпілого виносити з небезпечної ділянки.
Учні кажуть, після таких змагань потрапити в надзвичайні ситуації не страшно, адже надати першу допомогу їм уже під силу.
Такі змагання потрібні. Вони потрібні для того, щоб діти вчилися правильно діяти у надзвичайних ситуаціях, які можуть виникати і, на жаль, виникають щоразу у нашому житті. Тому що, якщо брати, що навіть тільки цього місяця у нас вже зареєстровано 25 виїздів на пожежі, тобто надзвичайні ситуації природнього чи техногенного характеру виникають незалежно від нас. Це не може бути сплановано. А діти – наше майбутнє. Хай готуються, щоб вони правильно діяли.
Діяли заради перемоги. У результаті запеклої боротьби третє місце між собою розділили команда 6-ї і 4-ї школи. НВК «Гармонія» разом із другою командою 16-ї школи посіли другу сходинку і переможцями стали учні першої команди спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 16.